Доброго дня, друзі! Вибрався з тестем, другий батько, на риболовлю, на ставочок. Будемо намагатися ловити карасика, можливо, буде навіть коропець. Буде щось цікаве, будемо продовжувати це відео. Так, друзі, маємо перше клювання. Отакий гарнючий карасик на черв'ячка. Будемо продовжувати далі. Друге клювання, друзі, отакий карасик на вбивцю карася. Гарний. Продовжуємо. Знімати біля води дуже погано, сонце прямо в лице, то буду, можливо, так показувати. Ось, друзі, клюнув на поплавчанку на опариша. Отакий коропець. Невеликий, але гарний. Продовжимо нашу риболовлю. Клює отакий зарибок. Звісно, відпустимо.
Током побиті або щось. Я їх у тому году пускали, воно нічого не ловило.
І знову маленький зарибок. Так, друзі, на волосяну оснастку, на горох клюнув отакий гарний карасик. Продовжуємо. Так, друзі, 2 години дня, завершилась моя риболовля. Приїхали всім. Останній карасик клюнув в 12. До 2 зібрались і будемо їхати. Отакий результат. Коропець, це 16-літрове відро. Коропець, 4 карасики, 3 гарних, один меншенький, ну меншенький теж за долоньку, а ці зовсім гарні. Це такий результат. У тестя одна покльовка за півдня, коропець. Хочу ще сказати про експерименти на цій риболовлі. Експериментував сьогодні. О, комарик. Ось експериментував сьогодні ось з такою насадкою. Фанатік, водограй, часник. 6-10. Плаваючий пилящий.
Причіпляв його самого, причіпляв його, міксував із опаришем, з черв'ячком, так як показують, різав навпіл по діагоналі. Жодної покльовки, жодного клювання сьогодні, на жаль, на цю приманку не було. Було, як ви бачили, на самого опарика, на горох, на черв'ячка. Оце таке. Така приманка сьогодні не спрацювала. Можливо, не її день. Оце така риболовля. Наступна буде вже на товстолоба, на тому місці, яке ми будували в двох відео. Інформація про це є. До нових зустрічей!